Кожен з нас уже прямо зараз тестує Battlefield шість, а також дивиться різноманітні ролики. Я теж пограв у відкриту бету і хочу розповісти, що там цікаво, а також додатково нову цікаву інформацію стосовно Battlefield шість, яка поширюється в інтернеті. І гра обіцяє повернути серію до її класики. Плюс зараз бета в розпалі, а значить, є що розказати і обговорити. Почну з несподіваного. Якщо ви фанат Valorant, будьте готові зробити вибір. З'явилися чутки, що Battlefield шість вимагає видалити Valorant з комп'ютера. Чому? Бо у них конфліктують античіт-системи. Battlefield використовує Javelin, Valorant – Riot Vanguard, і вони не можуть працювати разом. Тож або Battlefield, або Valorant. Але стоп! Я можу спростувати цю інформацію. У мене встановлена Ліга Легенд, яка теж потребує Riot Vanguard, а також Battlefield шість бета-тест. І ніяких конфліктів я не побачив, тому скоріш за все це один з вкидів. Але в геймерській спільноті це не єдина проблема. Хоч Javelin і призначений боротися з читерами, йому вдається не все. Уже показали, як деякі читери обходять захист, але розробники обіцяють боротися з цим і запрошують гравців надсилати репорти. Запуск Battlefield двадцять сорок два у двадцять першому році став для DICE справжнім ударом. Гра була дуже амбітною, але на старті зіткнулася з низкою проблем: поганим балансом, сумнівними рішеннями в дизайні та безліччю технічних багів. Фанати чекали масштабних боїв і драйву, а отримали щось незрозуміле, що викликало розчарування навіть у давніх прихильників серії. Я грав у двадцять сорок два немало часу, і вона мені не дуже сподобалася. На той час я більше проводив часу в Battlefield п'ять. Але тепер, з першим досвідом закритої бети Battlefield шість, видно, що розробники прислухалися до критики і зробили великий крок уперед. Бета-версія виглядає цілісною, відшліфованою і дійсно живою. У ній знову відчувається магія Battlefield. Справжня хаотична війна, у якій ти стаєш частиною динамічного бою. У новій частині DICE повертається до коренів, які зробили популярними Battlefield три і чотири. Тут продумані мапи, великий арсенал зброї, глибока система руйнувань і відчуття, що ти прямо посеред найгарячішої сутички. Відкритий бета-тест пройшов у кілька етапів. сьомого та восьмого серпня ключі видавалися через Twitch-трансляції. дев'ятого та десятого серпня могли приєднатися всі бажаючі. А наступний етап відкритої бети запланований на гру з чотирнадцятого до сімнадцятого серпня. І, можливо, коли ви дивитеся це відео, цей етап уже настав, і ми побачимо якісь нові цікавинки від розробників. В цілому, такий підхід – рідкість для і ей, адже зазвичай вони не відкривають доступ так широко перед релізом, і реакція спільноти це підтвердила. Більшість залишилася задоволеною, особливо вражає руйнування у грі. Воно стало ще більш деталізованим і захопливим. Під час бою будівлі буквально живуть, стіни руйнуються під вогнем ер пе ге, бронетехніка зносить Паркани, і причому руйнування не повні. Залишаються каркаси, що дає нові тактичні можливості. Наприклад, можна проробити проходи в будівлях, щоб обходити ворогів або знищувати укриття, вигнавши їх із позицій. Проте є й об'єкти, які залишаються недоторканими, тобто танк може знести цілий будинок, але застрягає на легковому автомобілі, що стоїть посеред дороги. Ці деталі додають грі реалістичності. Рухливість стала більш динамічною. При цьому розробники подбали, щоб це не перетворювалося на клоунаду з постійними стрибками і крутіннями. Все виглядає природно і підсилює занурення в бій. Особливо механіка надання першої допомоги бійцям, що отримали поранення. Ще одна важлива зміна – це повернення класичної системи ролей. Гравці вибирають між штурмовиком, інженером, підтримкою і розвідником. У кожного класу є унікальні предмети і спорядження, які чітко визначають їх роль на полі бою. Хоча зброю можна вільно міняти в бою, унікальні гаджети класу закріплені за ним, що робить командну роботу більш важливою. Такий підхід повертає баланс і змушує гравців грати в команді, а не виступати кожен за себе. На момент бета-тесту у Battlefield шість було п'ять режимів, кожен із них пропонує свій стиль бою і особливості. Наприклад, Цар гори – це бій без техніки, де команди борються за контроль над однією точкою. У захваті гравці борються за кілька контрольних об'єктів на величезній карті, що створює масштабні бої. Існує також закритий захват. Це класичний режим з обмеженим вибором зброї. І також прорив. Це поетапне захоплення секторів, де одна команда атакує, а інша обороняється. Нарешті режим перевага. Інтенсивні бої на великих ділянках карти з контролем кількох точок. Окрім основних режимів, відомо, що в Battlefield шість буде королівська битва. А також зараз можна зайти в режим тренування в тирі, в якому можна відточити навички прицілювання та відчути ту чи іншу зброю, вибираючи її через звичне для бі еф шість меню вибору зброї та спорядження. Кожен режим по-своєму підкреслює сильні сторони класів. Штурмовик – це активний боєць, що швидко рухається і добре тримається в бою на ближніх дистанціях. А інженер – це солдат, який використовує спорядження проти танків і техніки в цілому. Підтримка – головний постачальник боєприпасів і медик з аптечками. А розвідник – це снайпер і шпигун, що помічає ворогів і використовує вибухівку. Все як в класичному Battlefield. Класи мають свою систему розвитку. Прокачуючи штурмовика, ти не відкриваєш предмети для інженера і навпаки. Це дозволяє гравцям спеціалізуватися і розвиватися в улюблених ролях. Але можна використовувати зброю іншого класу на класі, якому хочеш грати. Це зручно, коли хочеш грати з улюбленою зброєю на будь-якому класі. Щодо карт, у бета-тесті доступні три великі локації: Осада Каїра, тобто події в Єгипті, так званий Іберійський наступ у Гібралтарі, та Пік визволення в Таджикистані, де можна керувати винищувачами. Масштаби карт вражають, а оптимізація дуже радує. Навіть на слабших П К гра йде плавно і без фризів. Проте не все ідеально. Баланс зброї поки що не завжди радує.
Гравці жаліються на те, що дробовики можуть убити з одного пострілу, а автомати іноді здаються недостатньо ефективними. Інколи виникають дивні ситуації з реєстрацією влучань, а час на вбивство, тобто Т Т К, здається непередбачуваним. Також спавн іноді підкидає сюрпризи. Вороги можуть з'явитися дуже близько, і тебе вбивають майже одразу після появи. Втім, коли граєш у команді з друзями, все стає цікавішим і веселішим, а дрібні проблеми відходять на другий план. Розробники обіцяють, що до релізу допрацюють баланс і виправлять більшість недоліків. А поки що Battlefield шість б'є рекорди в Steam. Понад п'ятсот двадцять тисяч гравців одночасно в беті. Це неймовірно і підтверджує, що фанати давно чекали повернення серії. У рейтингу популярності вона вже на рівні з топовими шутерами, а Call of Duty тим часом трохи відстає. До речі, деякі інші чутки і цікаві зливи про Battlefield шість я вже розповідав у своєму минулому ролику, тож якщо хочете дізнатися більше, обов'язково подивіться. Також хочу відзначити, що поки Battlefield шість набирає обертів, конкуренти не дрімають. Наприклад, Activision нещодавно випустили нові бонусні скіни для Call of Duty Black Ops сім, щоб нагадати про себе на фоні бурхливого старту Battlefield. Підсумовуючи, Battlefield шість виглядає як гідне повернення до кращих традицій серії. З крутим руйнуванням, чіткою роллю класів, масштабними битвами і крутим мультиплеєром. Звичайно, є ще над чим працювати, але поки що це найкраща частина за багато років. Якщо ти фанат серії чи просто любиш командні шутери, варто спробувати бету і сформувати власну думку. А особисто я задоволений роботою розробників та в цілому тим, що у них виходить, і тому з нетерпінням буду чекати разом з вами релізу гри. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі найсвіжіших новин із ігрової індустрії та підтримати україномовний контент. Також, якщо чекаєш Battlefield шість і тобі сподобалося це відео, постав вподобайку. Усім дякую за перегляд, гарної гри та до зустрічі у нових відео.